Від початку Великої війни Росія зруйнувала в Україні понад 230 тисяч об'єктів житлового фонду. І це лише ті факти, що вже документально підтверджені на всіх рівнях.
Тільки за останній рік у реєстрі пошкодженого і знищеного росіянами майна їх зареєстровано понад 83 тисячі. Найбільше на Донеччині, друга за шкодою заподіяною окупантами Харківщина і третя – Київщина. Як триває відбудова у столиці і області, як відбуваються експертизи?
Ну і скільки доводиться чекати власникам зруйнованого, Анастасія Терещук зараз розкаже.
Пані Маргарита втратила житло більше року тому. Два під'їзди у будинку, де мешкала жінка, рознесла російська ракета.
Я бачила, як оце все позносили, і вже просто була земля, вже нема ні фундаменту, нічого, але ж було страшно, фундамент розбитий, і ти думаєш, господи, там же ж реально ніхто не може вцілити.
Жителі відразу зібрали і надіслали усі необхідні документи до КМДА. Потім було до десятка експертиз, адже йшлося не просто про зведення стін. Треба наново підвести комунікації, каналізацію, газ, світло та воду, зробити проект, порахувати вартість і виділити на це кошти.
Десь місяця два у нас була експертиза, півроку проект. Значить, після проекту був тендер. На першому тендері були зауваження у моніторинга, їх перевіряли, були там зауваження, зауваження виправлені, другий тендер, і ось тільки у червні місяці заїхав забудовник і почалися будівельні роботи.
Тобто на всі експертизи, рішення і тендери знадобився рівно рік. Будівництво триватиме щонайменше півроку. У столиці з початку війни понад 1600 зруйнованих чи пошкоджених висоток. Відновлювальні роботи тривають у більше як 40 із них. В цьому році на це виділили понад 900 мільйонів гривень.
Роботи по відновленню вищезазначених багатоквартирних житлових будинків фінансуються за рахунок коштів бюджету міста Києва. Станом на 1 липня 2025 року підприємством завершені відновлювальні роботи на 25 пошкоджених багатоквартирних житлових будинках. В поточному році передбачено виконати відновлювальні роботи ще на 17 багатоквартирних житлових будинках.
Це Святошинський район столиці. Ще 3 місяці тому тут стояв двоповерховий багатоквартирний будинок. Після влучання російської балістичної ракети десятки родин залишилися без житла. Експертиза триватиме ще довго, адже мова тут йде не про відновлення, а про зведення фактично з нуля. Допоки триватимуть всі процедури, мешканці зруйнованого будинку отримуватимуть грошову компенсацію від міста на оренду тимчасового житла. Такий спосіб вони обрали самі із низки запропонованих.
У Київській області понад 27 тисяч пошкоджених або знищених житлових будинків. Частину із них відновлюють силами і коштом обласної військової адміністрації, зокрема в Ірпені та Бучі. Іншою частиною опікується Державне агентство відновлення та розвитку інфраструктури України.
Якщо ми говоримо про відновлення Київської області, то агентство відновлення на сьогоднішній день відновлює 35 об'єктів, з яких 24 – це в межах Бородянки населеного пункту і 11 об'єктів, які знаходяться поза межами Бородянки, але в Київській області.
На відновлення цих будинків з бюджету виділили 1 мільярд 780 мільйонів гривень.
В рамках того фінансування, яке доведено, ми плануємо, що в цьому році ми закінчимо все, що стосується капітального ремонту, все, що стосується нового будівництва, ну, на жаль, терміни досить обмежені, ми плануємо закінчити до кінця 2026 року.
У Бородянці наразі найбільша кількість будинків, що перебувають на стадії відновлення. На початку Великої війни росіяни масово обстрілювали місто і авіабомбами, і ракетами. Тут на центральній вулиці раніше стояв дев'ятиповерховий будинок, та його прицільними ударами знищили росіяни. Після експертиз та висновків спеціалістів будинок демонтували. Нині тут будівельний майданчик, готуються зводити новий дім. Поверховість збережуть, а от решту вдосконалять. Допоки тривають експертизи і саме відбудова, власники зруйнованих будинків можуть жити у модульних містечках. На Київщині їх 32. А хто не хоче чекати на відбудову, може податися на відшкодування. Є три програми.
Якщо це говоримо про квартири, компенсується відповідно до чек-листа, який складається комісією в складі органу місцевого самоврядування, залучених експертів, які можуть здійснити оцінку завданих збитків до 300 тисяч, якщо про приватний сектор до 500 тисяч гривень. А також існує ще дві програми – це житлові чеки, за які можна придбати альтернативне житло, або компенсація коштів для відбудови на власній земельній ділянці.
Одна із найзатребуваніших програм серед українців є відновлення. На компенсацію за знищене житло вже подалися понад 50 тисяч осіб. Заявки можна подавати через Дію або ЦНАПи.
За знищене житло сертифікати отримали понад 20 тисяч українців на загальну суму близько 29 мільярдів гривень. Із них придбали житло, тобто вже скористалися своїми житловими сертифікатами більше ніж 11,5 тисяч громадян. Основною умовою для того, щоб подати заяву, це є інформація щодо права власності об'єкта в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно.
Усього по Україні знищено або пошкоджено понад 230 тисяч об'єктів житлового фонду. Найбільше на Донеччині, Харківщині та Київщині. Якщо в столичному регіоні відбудова потрохи просувається, то у прифронтових містах цей процес у рази складніший, а подекуди неможливий. Анастасія Терещук, Михайло Головненко, Руслан Альмухамедов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.